Привіт-привіт, мої любі тельці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. Ну що ж, робіть собі якийсь смачненький затишний напій, зі мною уже мої колоди. Ми сьогодні будемо дивитися три різних колоди, плюс оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Він вам подобався на попередніх розкладах, тому дивимося сьогодні його знову. Обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписаний, і якщо вам, звичайно, подобаються розклади на моєму YouTube-каналі, це мене дуже мотивує, підтримує, і я дуже вдячна вам буду за підписку, за лайк, за коментар, особливо 5-7 слів. Для мене це дуже цінно, важливо і приємно. Дякую вам. І дякую вам, тельці, за таку шалену, класну, теплу взаємодію на минулому розкладі. Дякую вам. До речі, можете переглянути, хто дивиться зараз розклад на листопад, переглянути жовтневий, подивитися, що у вас і як програлося. Взагалі цікава практика, я так завжди роблю, якщо чесно. Продивляюся попередній місяць і наступний. Так, а ми з вами дивимось, починаємо ми з Таро Райдера Уейта, але у такому от панорамному форматі горизонтальному. Так, що принесе тельцям цей листопад? Тельці, ваша карта — земна енергія у чистому своєму прояві. Це якісь грошові надходження, подарунки, премія, можливості, ресурси. Класна карта, неймовірно, обожнюю її, туз пентаклі. Це у нас дійсно, коли ви отримаєте можливість або ці кошти заробити, або дійсно це може бути як подарунок, або якісь кошти прийдуть там вам на рахунок, або там це може бути підвищення до зарплатні, або можливість отримати підвищення до зарплатні. Звертайте увагу на можливості, Всесвіт буде вам їх давати. Можливо, якийсь подаруночок – це щось те, що для вас цінне, тому що пентаклі – це завжди про цінність і про ресурс. Це може бути можливість на покращення вашого здоров'я, можливість далі в майбутньому підкорити нову вершину. Якщо ви не помічали, тут така арочка, бачите, а тут гори. Гори – це завжди вершини. Я це, до речі, от кажу на своїх лекціях по таро, і тут ви можете знайти шанс, щоб піти потім до нових вершин. Ну, тельці, з вас лайк, прекрасний початок розкладу, прекрасний початок місяця, фінансовий такий, як ви любите. Так, що ще принесе тельцям цей місяць? Це у нас паж кубків, прекрасно, це у нас якісь приємні емоції, такі маленькі, але приємні, творчість, радість, перегляд якогось кіно, перегляд фільму, похід на побачення, чи в кіно, чи ви спробуєте себе у якомусь новому хобі, чи намалювати картину, чи створити аромат, чи ви якось себе творчо в чомусь спробуєте. Це, до речі, можуть бути карта дітей, це можуть бути діти або онуки, залежно від там віку. Я бачу, що категорія зовсім різна, можуть бути діти, онуки, можуть бути ваші учні. Наприклад, якщо ви щось таке більш творче, або, наприклад, лікарську майстерність, так ви якось пов'язані і будете когось навчати щось по лікарській майстерності, або кулінарії, або емоціях. Це можуть бути ваші діти, клієнти, учні, і ви будете якось в це втягнуті. Ось, і, до речі, по комбінації цих карт ви за це можете отримати хороші якісь фінанси. Звертайте увагу, що вам буде приносити задоволення, це може вам і приносити якийсь такий кайф. Можливо, вам подарують щось таке, де ви зможете розкрити якийсь свій творчий талант, творчий потенціал, отримати емоції, отримати радість, насолоду, спробувати щось смачненьке, подивитися щось смачненьке, пізнати щось класне, емоційно приємне. Дуже хороша карта. Так, що ще принесе тельцям цей листопад? Королева Пентаклі, це у нас ви. Порадуйте себе, перш за все, для себе якась покупка нових парфумів, просто почуйте себе, так, до своїх потреб прислухайтеся. Це може бути ваша і партнерка, так, може бути діва, телець, козиріг за знаком зодіаку, може бути ваша подруга, дружина, може бути колега, якась ваша партнерка, а це можете бути і ви, може програтися в дві сторони. От, робота над собою, попіклуватися про себе, оновити гардероб, тобто все те, що ви можете приділити собі, зробити для себе весь цей час, який ви хочете і можете приділити собі, зробіть це для себе, фокус на собі. Оце той час, коли ваш ресурс всередині вас, зробіть собі приємно і потіште себе чимось. Ну, тельці, прекрасний, кайфовий дуже розклад. Ви і самі такий знак кайфушний, смачний, який любить все красиво, смачно, комфортно. Я люблю тельців, люблю взагалі земних людей. Так, у нас наступна колода з вами, це у нас таро «Темний маєток» в естетиці Тіма Бертона. Зараз у нас осінь, близько Хеллоуін, коли я знімаю ці прогнози для вас, тому дуже пасує ця колода до місяця і до пори року. Так, дивимося, що для тельців. Король Пентаклі. Ох, якщо ви чоловік, також у нас буде на вас фокус, на вас, на ваших фінансах, на ваших ресурсах, на вашому тілі, на вашому образі. Якщо ви жінка, це може бути партнер ваш також, може бути діва, телець, козиріг за гороскопом, за асцендентом, може бути якісно або за характеристикою така людина. Це може бути людина, яка Знається на фінансах, людина фінансово забезпечена, людина така місцями вперта, але якій важлива стабільність, важливий достаток, яка може керувати бізнесом, може мати справу з землею або з нерухомістю, може мати якийсь свій участок, свій дім навіть, бути доволі забезпеченою такою людиною, фінансово стабільною. Це та людина, на яку можна дійсно покластися зазвичай. Пентаклієві люди, на них можна покластися. Вони такі більш стабільні, можливо, не вагон емоцій він вам подарує, <laughs> він вам подарує от палку колбаси і шоколадку, але, а не купу слів, але на них можна покластися. Ну, звичайно, я жартую, так трошечки гіперболізую, але ось таке. Що ще? Що ще? Тельцям принесе цей місяць? Прекрасно. Подарунки, фінансові вкладення. Ось, можливо, ви тут обмінюєтеся, так, фінансами, ви отримаєте фінансові вкладення, подарунки від якогось чоловіка. Ця карта, вона завжди каже про обмін. Про обмін з будь-якої сторони. Ви можете, вам фінанси, ви емоції, це про партнерство. Ви можете тут виступати і тим, хто дає ці подарунки, думає про те, як подарувати, як щось зробити. До речі, у нас же ж у скорпіончиків дні народження, а я знаю, що у тельців багато скорпіонів є присутні в житті 100%, тому, можливо, ви даруєте подарунки своїм скорпіончикам, ось, або ви отримуєте подарунки. Карта може програватися в дві сторони, але місяць якийсь такий неймовірно щедрий для вас, ресурсний. Ця карта ще говорить про те, що якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібен ресурс, якщо вам потрібна порада, не бійтеся про це попросити, ви попросите і ви це отримаєте. І не бійтеся, і не скупіться віддавати, якщо у вас є. Але тільки якщо ви віддаєте з позиції «я маю», це прекрасна також позиція, тому що якщо ви маєте, ви можете з кимось поділитися. Це прекрасна позиція. Якщо в мене є, значить я можу поділитися, я можу допомогти комусь і от запустити ось цю серію обміну. Донати також сюди. Та карта випала. І випав у нас ще один чоловік, ще один король, і це у нас рак, риби, скорпіон. <laughs> До речі, це може бути ваш партнер водної стихії за гороскопом або за асцендентом, або сама людина така більш емоційна, так, у вашій парі. Це може бути, до речі, психотерапевт, лікар, бармен, кухар, будь-яка людина творчої професії або пов'язана з емоціями. І, можливо, ви тут говорите про обмін. Взагалі, тенденція вода плюс земля мені дуже подобається, тому що Водні люди, вони вас ніби живлять, так, вони дають вам емоцію, не дають землі засохнути, а люди більш земні, вони такі дають також стабільність людям води, тому це прекрасно. От, можливо, два чоловіки будуть присутні у вашому житті. Можливо, це один чоловік, і ви тут зможете отримати <laughs> і, знаєте, і ресурс, і сильне плече, і слово кохаю, і емоцію, і ось цю всю, знаєте, тонку душевну організацію ви зможете також отримати як від однієї людини, і ви зможете отримати цих двох королів в одному образі. Ну, прекрасно тут для вас. Тельці, мені дуже подобається ваш розклад. Напишіть мені обов'язково, як програлося, тому що взагалі дуже хороші тенденції. У нас з вами ще одна колода, і ми подивимося, що ще принесе тельцям цей листопад. І це дев'ятка пентаклі. Десь ви покайфуєте. <laughs> Це карта відпочинку, хоча б на день-два влаштуйте собі якийсь відпочинок, чи дома, чи з містом, чи повноцінна відпустка, але подбайте про себе. Ресурсів вистачить, щоб не бути ось такою, знаєте, загнаною конячкою. Це карта, коли ви маєте собі організувати якийсь відпочинок, маєте себе чимось потішити, чимось смачненьким, чимось красивим, чимось приємним. І це карта хороша у плані фінансів. Тобто у вас будуть фінанси, щоб дозволити собі якийсь відпочинок, щоб дозволити собі якийсь подарунок, щоб дозволити собі якусь приємність. І це карта, що вказує нам на те, що вам потрібно, тельці, мати в собі достатню самоцінність, цінувати себе достатньо, щоб вміти відпочивати і вміти називати правильну ціну за свою працю, і вміти говорити, що так, мені потрібна час для праці і час для відпочинку, час для відпустки. От не боятися, мати таку внутрішню самоцінність. Якщо подумайте про це, тельці, це дуже пов'язано з цим. Але ця карта взагалі прекрасна. У вас це буде. Так. І ця карта каже, що відпочити обов'язково потрібно, щоб далі продовжувати тільки рухатися до кращого. Так, що ще принесе тельцям? Це листопад. П'ятірка пентаклі, а це карта от відпочиньте, можливо, у вас є страх, що ви стоїте наче в черзі за чимось, наче якась така нестача, наче якась така нехватка. П'ятірка пентаклі – це карта витрат, і це карта витрат дуже часто на здоров'я, до речі, на якісь можуть бути масажі, карта незапланованих витрат часто, можливо, у вас у відпустці якісь незаплановані витрати. Але знаєте, у цій комбінації у вас все одно ці кошти будуть. І інколи, тут ця карта каже, краще витратити гроші на відпочинок І, знаєте, превентивно ніби попіклуватися про себе, ніж потім, коли там ми перепрацьовуємо, вигораємо, це все йде в якусь психосоматику, і ми вже, знаєте, потім витрачаємо на здоров'я в негативному плані. Це карта, і тут знову король пентаклів, дуже багато пентаклівих карт, звертайте увагу і на свій бюджет, і вписуйте в свій бюджет відпочинок обов'язково. Так, але ця карта, от можуть бути у вас витрати. Вони у вас будуть, але заплануйте, куди ви хочете ці витрати. Так. І ще одна карта для вас, тельці, що принесе цей листопад. Дев'ятка кубків, прекрасна. Це карта емоційного комфорту, емоційної стабільності, це карта емоційного задоволення, це карта, коли ви можете прийти, насолодитися і обрати для себе, що я люблю. Десь, можливо, ви можете попасти на якусь виставку, або дійсно ви тут потратитеся, бо ви обираєте щось для себе, щось для свого дому, якісь подарунки, якісь експонати, щось те, що вам дасть відчуття емоційного комфорту, що вам дасть відчуття оцього, що от воно в мене є і мені класно. Я знаю, тельці, ви таке любите. От я хочу, щоб мені було комфортно. Я хочу, щоб мені було класно. Я хочу, щоб от в мене було це, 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 і я себе буду з цим відчувати класно. І ви це зможете, тельці, зробити. І кайфанути від такого от шопінгу. Прекрасно. Або навіть щось порозглядати десь там в магазинах, і купити, і порозглядати. Але пам'ятайте, що купіть, можливо, заздалегідь продумайте, що вам потрібно, виділіть кошти, де ви можете там покайфувати і купити щось незаплановане, але щоб це не було занадто незапланованих, там якихось непотрібних покупок. Тому де можна насолодитися розгляданням, насолодіться розгляданням. Де хочеться покупку, зробіть собі покупку, але пам'ятайте, що витрати мають бути сплановані. Залишайте місце для таких непередбачуваних емоційних покупок, знаєте, але все ж таки не всі гроші з бюджету тут потрібно буде цього місяця витрачати. Так, і наостанок ще у нас колода Оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимось, яка практика буде сприятливою для тельців у листопаді. І для вас це Positive attitude – це позитивне ставлення, це позитивне мислення, це вдячність, це коли ви розумієте, що все, що не робиться, все на краще. Постарайтеся, тельці, цього місяця дивитися дійсно якось в позитивну сторону. Знаходьте, чому можна порадіти, знаходьте круті моменти, загадуйте бажання, можете афірмації, до речі, практикувати по цій карті.
Це дуже-дуже важлива така позитивна енергія і віра в краще, і перебування на позитивних вібраціях. Тому що все ж таки вже, знаєте, помічено, що коли ми в хорошому настрої, до нас також притягуються хороші події, хороші люди, якісь хороші взагалі ситуації і взагалі хороші сценарії. Тому будьте в позитивному настрої, мисліть позитивно. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей на нових розкладах. Не забувайте підписуватися, лайкати, мені дуже приємно. Дякую, до зустрічі, тельці, па-па!